Раніше з міцної шкіри, сьогодні з синтетичних матеріалів, пройшовши тисячі кілометрів разом з чисельними арміями та знайшовши місце у мирний час у оркестрах. Вона, волинка, продовжує гучно заявляти про себе. На відстані до 6 кілометрів чути її на відкритому просторі, у закритому приміщенні може спочатку навіть закласти вуха. Одна чи в тандемі з іншими звучить волинка в різних куточках земної кулі та продовжує вражати своєю нехитрою мелодією. Сьогодні ми почуємо та уважно роздивимося такий музичний інструмент, як волинка. І все це разом з передачею «До речі про речі». Коли у розмові хтось згадає про волинку, відразу на думку спадає така країна, як Шотландія. Чоловіки у незвичному для нас, але традиційному для шотландців одязі, погодьтеся, майже один до одного схожий на спідницю. І у таких чоловіків у руках що? Звичайна волинка. Тож є думка, що волинка виключно шотландський інструмент, але таке твердження невірне.
Это шотландская волынка. Вот называется она Great Highland Bagpipe, большая шотландская волынка. Вот, но корни ее уходят в Египет. Даже это в шотландских учебниках так пишут, что вот оттуда все пошло.
А от повністю сформувався цей інструмент саме у Шотландії.
Они очень громкие, их хорошо слышно. Этот инструмент используется и в военных парадах, и в боях он всегда использовался. Ну, представьте, что вот таких инструментов может быть 30, 40, 50 одновременно звучащих. Ну, это, не знаю, если бы в центре Донецка такое зазвучало, возможно бы даже там, ну, люди бы всего Ворошиловского района, наверное, слышали бы волынку.
Але поки що такої кількості у Донецьку немає, тому хвилюватися, що у вас зненацька закладе вуха від гучного та пронизливого звуку волинки, немає сенсу. А от послухати цей інструмент та уявити себе на безкраїх просторах Шотландії цілком можливо.
Сама конструкція волинки нагадує безформений мішок з прикріпленими до нього чисельними трубками. Але коли його бере до рук музикант, все вмить змінюється. Мішок наповнюється повітрям, тиша відразу щезає з приміщення, і весь простір заповнюється звуком.
Этот инструмент состоит из мелодической части, которая называется чантер. Вот. И основные, ну, из труб, которые держат основной звук. Вот. Это си бемоль. У нее она в ключе си бемоль. Вот. Это басовый бурдон, это два теноровых. В них стоят трости везде, которые вот надуваешь мешок, прижимаешь его, и она начинает звучать все. Вот. А эта штука называется вдувалка. Через нее вдувают. Так, собственно, воздух попадает сюда в мешок. Раньше мешки традиционно делались кожаные, ну, это уже немножко кануло в лету. То есть уже большинство инструментов, особенно фирменных, они делаются не с кожаным мешком, а из банатиновой ткани. Она проще, по уходу проще. Ну, и с ней меньше мороки. Не нужно там сиропом сладким ее смачивать. У этой, вот, например, бурдоны, они расположены все сюда вертикально, вот на левом плече. Надувается мешок, и нужно, чтобы завелись трости, ну, они начали вибрировать, то есть дать им начальную вибрацию. Ну, вот так вот. И прекращается давление, прекращается звук. Нужно все время поддувать туда воздух, потому что расход воздуха очень хороший идет.
До речі, волинка дуже примхливий інструмент. Він різко реагує на будь-які зміни погодних умов, зміну температури, вологості. Краще за все оберігати волинку від таких стресів, зберігати у окремому кофрі. Якщо дотримуватися належних умов зберігання, то її можна буде передати праправнукам, і ще їм вона віддячить чудовим чистим звучанням. Бо строк служіння цього інструменту може сягати не одного століття. Хтось може сказати, що волинка вже втратила свою популярність, що грають на неї одиниці. Але ні, вона досі на висоті. Як сольний інструмент чи у тандемі з іншими, волинка не загубила свого значення та своєї індивідуальності.
Это полноценный ансамблевый инструмент. Он может сочетаться с любым инструментом. И с гармошкой, и со скрипкой, и с гитарой, и с барабанами. Все сочетается.
Цього разу волинка показала себе разом з ударними. Наскільки добре вона це зробила, вирішувати вам. Прислухайтеся уважно та пориньте у світ ритму магії.
По моему мнению, барабаны сочетаются с любым инструментом, вообще с любым, с каким хотите. Вот. Причем индийская табла может звучать хорошо с роковой какой-то гитарой, если это правильно сыграть, правильно подать, мне кажется, ну, любое можно совместить. Но именно этот барабан, это басовый барабан, то есть у него главная функция — это создать объем, басовый объем звука. Вот. Ну, это как бы три этих барабана, это дополнение к этому оркестру, который уже здесь есть. То есть есть джембы африканские, есть барабанная установка, волынка, но нет баса. То есть бас есть у джембы, есть здесь бас, но это просто дает мощь, это очень классное такое сочетание. Ну, звучит и людям нравится.
Довгий і безперервний звук волинки у свій час не лишив байдужими шотландців. Так припав до душі, що волинка стала вважатися національним інструментом. Вона – невід'ємна частина культури горців.
Это самая громкая в мире волынка, то есть шотландская. Вот, и у нее самое большое давление, соответственно, потому что много отверстий для выхода воздуха. Вот их 4 здесь. И нужно, чтобы же каждая звучала.
Хоча за кількістю волинок переважає, звісно, Шотландія, але її не можна назвати виключно шотландським інструментом.
Они распространены по всему миру, у каждой народности есть. Вот у славянских народностей практически у каждой есть свои волынки. Русские, украинцы, белорусы, хорваты, сербы, болгары, у них у всех есть свои волынки. Немножечко по-разному выглядят, у них может быть там свои нюансы.
Ось, до речі, волинка іспанська, начебто нічим не відрізняється від шотландської, але це тільки на наш непрофесійний погляд.
Тип этой волынки называется средневековая. Вот. У нее тут уже разница в расположении даже вот бурдонов. Оно вот, то есть два вверх, один в бок. Ну и таким образом звук распространяется, ну как бы создает шар звука такой вот. Вот они отличаются и по форме, <clears throat> и по звуку. Это уже ниже, это в ключе соль. Называется она средневековая, потому что в басу здесь образовывается квинта. Вот, то есть они не звучат как бы там в октаву и в унисон бурдоны, а держат квинту.
Вот. И как во всей средневековой музыке традиционно так сложилось, там, квинта в аккомпанементе шла, ну вот волынка — это тому подтверждение. Вот она называется медиеваль гайта по-испански, средневековая. Ну, просто по строению средневековая, а не значит, что ей там много тысяч лет. То же строение, то же самое, тоже мешок, тоже нужно надувать воздух. Ну, вот такая вот. Заканчивается воздух, заканчивается давление на трости. Вот. А они подстраиваются. То есть вот эти вот колена, они, ну, тоже, как каждая новая трость, когда здесь меняешь трость, они здесь сменные. Вот. <clears throat> Нужно ее подстраивать всегда и выстраивать интервалы. Но опять-таки тоже от смены климата, то есть похолодало, уже звучать может по-другому. Там на улицу вынес по зиме, уже она может потом звучать по-другому. Поэтому все оно подстраивается.
Вам колись говорили, щоб ви не тягнули волинку, а можливо, і ви зверталися до когось з таким же проханням. Що воно означає? Вираз «тягнути волинку» стає зрозумілим, коли прислухаєшся до її звуку, доволі своєрідного, монотонного та тягучого. Стає зрозумілим, що інструмент цей асоціюється з млявістю, неспішністю та лінню. Та для того, щоб навчитися на ньому грати, треба докласти чималих зусиль. І в цьому випадку тягнути волинку ну аж ніяк не вийде. До того ж необхідно добре поміркувати, де обрати місце для таких репетицій, бо сусіди навряд чи гідно оцінять ваше щоденне тренування. Тому тут треба знати маленькі хитрощі. Грати у кімнаті, де є більше килимів та м'які меблі, до того ж частіше за все тренуються на спеціальному інструменті, що призначений для навчання.
Есть такая штука, называется practice chanter, на котором можно упражняться. Он представляет из себя что-то типа такой дудки. Там не нужно сильно большое давление воздуха, и на нем можно упражняться дома.
Відпрацьовувати одну композицію необхідно тиждень, місяць. Тільки наполеглива праця може змусити інструмент відтворювати ту мелодію, що необхідна музиканту. До всього іншого, не можна обминути увагою те, що гра на волинці – це відмінний спосіб тренування легенів. Уявіть собі, що необхідно постійно дути для того, щоб наповнювати повітрям міхи. Але це і одна з проблем, з якою стикаються на першому етапі.
Хорошее давление надо. Заниматься каждый день, чтобы она в тонусе, диафрагма была и голова не кружилась. Потому что дуть хорошо нужно.
Сьогодні створили вже таку волинку, у яку можна і не дути, не навантажувати свій організм. Волинку електронну.
Есть электроволынки, вот они MIDI есть, есть те, в которые нужно дуть, и есть те, которые не нужно. То есть, есть уже сделали, из которых уже выходит цифровой звук. Вот их можно подсоединять к гарнитуре и играть на сцене. Вот. Ну, там звук все равно уже не тот.
Але останнє слово техніки не припало до душі так, як звичайна народна волинка. Та, що свого часу наводила страх на чисельні армії ворога, піднімала бойовий дух солдатів, звуки якої разом з вітром неслися просторами різних країн, долаючи час та відстань у тисячі років.